Верховна Рада України таки вигнала Юрія Бойка з Комітету Верховної Ради України з прав людини. Відверто кажучи, новина доволі суперечлива, бо з одного боку начебто і супостат отримав покарання, а з іншого незрозуміло, що воно міняє, адже тепер він буде всюди про це розказувати, як зменшили його права як у депутата, і тепер він не може, мовляв, боротись за права русскоговорящих людей. Але поки відставимо ці проблеми Юрія Бойка в сторону, а самі задумаємось над іншим питанням. А як би мала виглядати ця коаліція національної єдності? Зрозуміло, без колишньої О Пе Зе Же. І тут є чиста математика. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. На цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте в Україні чи не в Україні, де дивитесь це відео. Мені важливо знати вашу географію. І те, а також напишіть, що ви думаєте про те, що ми зараз обговорюємо. Отже, за основу ми візьмемо друге голосування за виключення Юрія Бойка, вважаючи це за певну модель політичної дії, коли ніхто не відволікається на парламентські буфети, а відповідально йде голосувати. Цього разу слуги зуміли мобілізувати до позитивного голосування сто вісімдесят два депутати, тобто дев'яносто один відсоток від складу фракції. Проблема у тому, що відібрати депутатський мандат у Юрія Бойка поки неможливо, якщо тільки не буде відповідного рішення суду, а сподіватися на це поки не доводиться. Врешті справа не в одному Бойку, а у цілій фракції О Пе Зе Же чи її, так би мовити, політичних нащадків, яка раптом стала чомусь дуже корисною для зелених. Отже, О Пе Зе Же зараз поділено на дві, на дві групи. Платформа за життя і мир із двадцяти одного депутата та відновлення України з вісімнадцяти депутатів. Разом це тридцять дев'ять депутатів, і в разі чого це слугам от, до тих ста вісімдесяти двох голосів дало би двісті двадцять один голос. Це не більшість, однак достатньо мобілізувати ще п'ять депутатів, і необхідний мінімум є, звичайно, не, ну, звичайно, не в цьому голосуванні.
А тепер рахуємо інший варіант. Слуги сто вісімдесят два депутати, плюс Європейська солідарність двадцять сім депутатів, Батьківщина двадцять чотири депутати, а Голос двадцять депутатів. Отже, комбінація сто вісімдесят два слуги ЄС та Голос дають двісті двадцять дев'ять голосів, тобто необхідний мінімум. Плюс Батьківщина – це вже двісті п'ятдесят дев'ять. Якщо додаються інші фракції, то виходить двісті сімдесят п'ять депутатів. Однак, якщо керівництво «Слуги народу» таки наведе порядок у своїй фракції, то це є двісті тридцять три депутати. І в сумі це дає триста двадцять шість депутатів. Фактично, репрезентація всіх українців, за винятком колаборантів, конституційна більшість. Який наслідок цього? Повна зміна президії Верховної Ради, обрання уряду національної довіри, який спирається на міцну конституційну більшість. Уряд національної довіри, е, ймовірний прем'єр, це може бути Петро Порошенко, але можливі варіанти, звичайно, сильна фігура міністра оборони, сильна позиція перед союзниками та нашим ворогом. Зеленський займається представницькими повноваженнями і може розраховувати на почесне завершення політичної кар'єри та вдячність наступних поколінь українців. Мінуси. А їх, власне кажучи, і немає, окрім персональних мінусів для Андрія Єрмака та е, ще кількох співробітників Офісу президента. Ото і все. Тобто він може, тобто Єрмак і залишитись, але звичайним начальником канцелярії. Олівці загострити, лінійки е, закупити, карти поділу Росії виготовити, ну чи це Буданов швидше. Якщо його, ну, таке влаштує, звичайно. Чи ця схема ще актуальна? Як показує поведінка Владимира Путіна, миритись з існуванням незалежної України він не планує, а шанси на примус його до миру при такій неоднозначній політиці наших союзників надто нової адміністрації США вкрай мізерні. Чому Зеленський на це не йде? Як на мене, його все ж таки тягне назад у його ватне і какая разниця минуле. Зеленський з одного боку пройшов великий шлях від відвертого «какая разниця» плюс свої власні упередження проти Петра Порошенка, можливо, якихось інших політиків, та до дуже показного патріота, який за словом в кишеню не лізе, ну і тут акторське минуле йому йде лише в плюс. Але зараз вже йдеться не про особисту кар'єру Зеленського, йдеться про виживання самої України. Вигнання Бойка з цього комітету – це лише перший крок до очищення Верховної Ради від колаборантів. Бо далі має бути позбавлення їх всіх депутатських посад. Вони залишаються депутатами, хто за, прийшов за списками партії, чи там, здається, практично інакше і немає. Вони залишаються у парламенті без, без якогось суттєвого впливу. Формується коаліція національної єдності і можемо працювати, яка працює на перемогу України. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал.